Привіт, друзі! А ви знаєте, що нашу планету Земля називають Блакитна куля? Це тому, що на планеті Земля води більше, ніж суші. Щоб роздивитись нашу планету детальніше, ми скористаємося глобусом. Глобус такої форми, як наша планета. Куля. Він набагато менший від Землі, однак на ньому є річки, моря, океани, гори, поля, степи, ліси та пустелі. Тільки вони не справжні, а намальовані. Наша планета, як і інші планети, обертаються навкруг Сонця. Вона постійно рухається і ніколи не зупиняється. Але ми не бачимо і не відчуваємо цього, тому що все, що є на планеті, теж рухається разом з нами. І сьогодні, малята, на занятті з ліплення ми зліпимо нашу планету, а точніше глобус. А для цього нам потрібен пластилін, дощечка, серветки та зубочистка або шпажка. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Беремо синій або блакитний колір, це колір води, адже вода займає найбільшу частину поверхні нашої планети, то і для створення основи глобуса нам знадобиться такий колір. Коли кулька вже в нас готова, до неї ми додаємо маленькі шматочки пластиліну. Білого, жовтого, коричневого, зеленого кольорів та накладаємо їх на нашу кулю. Тоді, щоб наш глобус був як справжній, розкочуємо кульку в долонях, змішуючи всі кольори. Жовтий та коричневий – це поля, гори, пустелі, зелений – це ліси, білий колір – хмари, а синій чи блакитний – це вода. Синього кольору найбільше, так як водою вкрита більша частина землі. Ну все, глобус наш майже готовий, але потрібно ще зробити підставочку. Для цього ми беремо пластилін коричневого кольору та ділимо його на дві частинки. З однієї частинки робимо такий ніби коржик і витягуємо його ось так. На конус схожий. Ось так. А іншу частину пластиліну ми скочуємо в ковбаску.
А тепер, малята, саме цікаве. Беремо зубочистку, чи шпажку, чи паличку. Якщо це зубочистка, то трішки надломаємо кінчики, щоб не вколотись. І проколюємо наш глобус з однієї до іншої сторони. Тоді кріпимо підставочку ось так. І дугою з'єднуємо його. От і все! Глобус з пластиліну готовий. Малята, а ви спробуйте зробити такий самий глобус. Та не забудьте мені надіслати фото ваших робіт. Бувайте!